Дніпро, вітаю, вітаю вас на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось вас. Що чекає, що буде, не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо у вас є така потреба. Дніпро. Найближчі дні. Розчаровані. Кам'янське треба дивитись, тому що туди цілі підуть. Якісь плани ваші зміняться. Таке відчуття, що щось заплановано було, можливо, навіть якісь заходи в місті, але вони будуть відмінятись. Дніпро, найближчі дні. Зберігайте спокій, це обов'язково. Дивні йдуть поради, до речі. Як обстріляє не тоді, коли от ви так думаєте, що обстріл буде в ці часи, а воно буде в інші. Нічого не плануйте, ворог змінить ваші плани. Або не засмучуйтесь, так? Дніпро, найближчі дні. Роздмухувати будуть якесь внутрішнє напруження і конфлікт щодо області. Зберігайте, тут точно зберігайте спокій, вам більше треба боятися жертв, бо ворог буде цілити по будинках, по житловій забудові, потім візьме паузу, потім знову, а не стільки панікувати за області, за рух в області, тому що знову йдуть спекуляції саме на цій темі. Давайте ще. Що по енергетиці, що по майбутньому Дніпро найближчі дні. Заручники ситуації, але ми бачили і страшніше. Палати, може, біля води і, ви як бачите, стовп диму. Багато звернеться до медичних закладів. Нема чіткої цілі у ворога, він хоче більше поранених. Зараз ціль – це життя людей. Іноді у нього інфраструктура, іноді державні установи.
Дніпро найближчі дні. Дуже переживати будете за фронт. У вас, на жаль, влучання, причому щось долетить все ж таки до міста. Це буде і вдень атака, не тільки вночі дрони. По балістиці дуже обережно, окрім балістики, з чимось ще важким буде намагатися добити до міста. І, на жаль, от показує, що нібито, знаєте, ціль зникла або не долетіла, а насправді вибух ви почуєте. От якийсь такий момент. Павлоград, давайте так, перетин областей, фронт Дніпропетровщина, потім Павлоград, да? Перетин областей, фронт Дніпропетровщина. Підступні плани ворога. Він там піде знову в наступ. Може, не зупинявся, як іде в наступ. І на фоні цього обстріляє щось біля води в самому Дніпрі. Це швидкі події, дивіться за новинами по фронту, що ваша військова адміністрація буде казати. Якщо знову ДРГ, знову щось відловлюємо, то... Але вас не... то і дивіться, будьте обережні в місті біля води. Але насправді у вас дуже швидкі також події, і щось хороше буде з цієї ділянки фронту, бо ми також займемо якусь свою позицію. Вигідно. Павлоград. Найближчі дні. Передмістя гупає, і ще гупає, два види зброї. А він у вас намагається РСЗВ влучити. Це не дрон, це щось таке невеликий снаряд. Намагаємося відбитися, але це ну майже нереально. Автостанція, автостоянки. Загроза станції стоянки і інфраструктура, вода, світло. Це може бути день. День може бути дуже підступним. Не тільки ніч. Ще раз, да? Кам'янське найближчі дні. Кам'янське. Я ж кажу, цілі до вас підуть. На воді якийсь об'єкт, до води. Йому як дають інформацію ворогу, що вам щось привезли, до вас щось везуть. Залізниця також загроза. Причому буде удар, не скажуть куди. У вас неспокійно, вас і кружляє, підлітає, відлітає. Отаке от як постійно якась активність ворога, яка і залякує, і прильоти можуть бути. Кривий Ріг найближчі дні.
Іде, щось вже йде, причому наводиться. Може бути таке, що працює розвідка і йде ціль. Але ми маємо план по перехопленню і по збиттю. Що у вас з водою? Чогось нема в місті, чогось не буде, як відключать. Кривий Ріг найближчі дні. Загострення мобілізації. Якийсь район, передмістя, він прям так облюбує, просто постійно буде там бити. А що думає ваше керівництво? Замислилось. Ну, вам треба щось з ППО, тому що у вас буде страждати промисловість. А це ваш хліб, насправді, вашого регіону. От якось дуже важливо зберегти промисловість. Чомусь так кажуть, уберегти. Кривий Ріг, найближчі дні. Ну, якби живемо своє життя, живемо, відпочиваємо. В передмісті там обережно також готелі. А садочки дитячі. Обдурить ворог. Він почне соціальну інфраструктуру в області вибивати. Буде відволікати щодо садочків, шкіл на область, а потім удар по місту. З води заходить. Якась ніч буде важка над центром міста, як дрони збивати. Щось будуть сильно збивати. Як до центру тягнеться. І буде йому все вдаватись. У вас багато отак показує, вам кожного, знаєте, поступово описую. Може бути адмін якась будівля адміністративна, тому що я до серця міста хочу, щоб знаково вам її зруйнувати. Нікополь найближчі дні. Кудись влучить в укриття в якесь, може бути, де люди ховалися. Може, це не офіційне укриття, а там, де люди ховалися. Якась возня, рух біля води. Там, ви зрозуміли, да? Ближче до окупованої території. Іде накидом вогонь. Не тільки дрони, накидом отак накидує якийсь снаряд. Гучно затихло, гучно затихло. Марганець найближчі дні.
Таємна інформація. Дуже багато от зараз по вам, як треба помовчати. Обично, звичайно, помовчати треба перед тим, як щось хороше буде насправді. Марганець буде тестувати якісь дрони зі скидами. І знову над водою щось. Смерть, Марганець. Дуже обережно. Це як полювання на людей от дійсно буде. Рух якийсь. Кудись вирушають. Всюди очі. Не тільки він там з повітря бачить, от як із землі люди здають. Боже, та за що, да?